23 травня у сквері пам'яті міста Звягель відбувся патріотичний реквієм «Ангели пам'яті», присвячений вшануванню загиблих захисників України, наших земляків, які поклали життя за волю, свободу і незалежність батьківщини.
Україна продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб ми були вільними на своїй власній землі. З 2014 року й до сьогодення ми вшановуємо пам'ять героїв, які ціною своїх життів до останнього стояли на захисті незалежності та цілісності нашої держави.
Зі щемом у душі та невимовним болем алея пам'яті, яка стала для нашої громади меморіальним осередком, символом незламності та мужності, на жаль, поповнюється новими світлинами бійців, імена яких назавжди закарбуються у нашій пам'яті.
Цей урочисто щемливий захід об'єднав родини загиблих воїнів, бойових побратимів, представників влади, військових, духовенство, молодь і вдячну громаду. Алея пам'яті, що стала символом мужності та незламності Звягельщини, поповнилась 18 новими світлинами полеглих воїнів, навічно вписаними в історію громади.
Я за вас сьогодні запалю свічу і молитимусь віднині і до віку. Я над героями у височинь злечу. Чому ж нема смертям цим ліку? Коли кінець війни і горя? Коли вже видихне народ? У всіх щемлять серця від болю, від сльоз і надважких негод. Ми всі сьогодні у молитві згадаємо про них усіх, хто героїчно ліг у битві, ніколи не забудемо про них. В пошані ми складем долоні і біля світлин похилимось в поклоні.
Міський голова Микола Боровець вручив відзнаки та документи членам родин загиблих героїв.
Вже стало певною традицією 23 травня вшановувати і відзначати День Героя. Я вам щиро дякую за те, що ви прийшли до цих світлин, до цих героїв. Пам'ятайте і цінуйте, що хтось у цьому світі склав життя, щоб ви жили.
І коли привозять на щиті героїв, то вийдіть, прийдіть і вклоніться, як мало потрібно. День героя – це, безумовно, не тільки вшанування загиблих, так, вони вінець жертовності, але це шана і повага до тих і тим, хто сьогодні боронить і захищає, хто живий. Я вчора приїхав від військових нашої 30-ї бригади, вручали нагороди знову ж у відзнаку Дня Героя живим захисникам. І бачили умови життя, вони стійко стоять, але я переконаний, ще вони будуть сильнішими, якщо будемо ми з вами демонструвати нашу стійкість, згуртованість, повагу і єднання. І хай Господь Бог змилується над всіма нами, над землею українською, людом українським. І закінчиться війна, настане мир, засвітить сонце перемоги, і буде мирне життя. Але в пам'яті назавжди залишиться і буде герой, воїн, захисник. Слава нашим героям, воїнам-захисникам. Слава тим, хто віддав життя, і пам'ять вічна. Слава Україні!
За мужність і відвагу при захисті вітчизни присвоєно посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам та сьогодні вручаються відзнаки та нагородні документи членам їх сімей. Запрошуємо родину Апанасенко Давида, солдата військової частини А0409. Відзнаку отримує сестра Вікторія.
Борового Артема, сержанта військової частини А-7306, нагороджений відзнакою міністра оборони України за поранення. Відзнаку отримують мама Світлана Ігорівна, дружина Альона Сергіївна та діти Уляна і Дмитро.
Гонова Андрія, солдата військової частини А-4350. Відзнаку отримують батько Юрій Вікторович, мама Тетяна Петрівна, дружина Наталія Дмитрівна, діти Катерина та Владислав.
Єфіменка Дмитра, солдата військової частини А-0281. Відзнаку отримують батько Микола Володимирович, мама Валентина Дмитрівна та діти Злата, Юрій і Дарина.
Кривенко Богдана, молодшого лейтенанта військової частини А0409, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, почесним нагрудними знаками головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі першого ступеня, за взірцевість у військовій службі третього ступеня, нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», Відзнакою Звягельської міської територіальної громади «Звягельська доблесть», нагрудним знаком міністра оборони України за зразкову службу. Відзнаку отримує дружина Наталія Миколаївна та донька Діана.
Лемешева Ігоря, солдата військової частини А4638. Відзнаку отримують мама Юлія Федорівна, дружина Катерина Юріївна та донька Еліна.
Мельничука Олексія, старшого солдата військової частини А4699. Відзнаку отримують батько Віктор Олексійович, мати Ольга Сергіївна, дружина Тетяна Олександрівна.
Митюка Максима, солдата військової частини А4010. Відзнаку отримують батько Борис Миколайович та бабуся Галина Олексіївна.
Муравинця Євгенія, солдата військової частини А4773. Відзнаку отримує мама Людмила Іванівна.
Рядового військової частини А3814 Наумова Сергія. Відзнаку отримують рідні, теща Любов Іванівна.
Радченка Дмитра, штаб-сержанта військової частини А4350, нагороджений пам'ятним нагрудним знаком за Україну, за волю, нагрудним знаком батальйон Горинь. Відзнаку отримують мама Галина Іванівна, сестра Інна Валентинівна.
Філіна Артема, старшого солдата військової частини А7306, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, відзнакою командира 140-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Відзнаку отримує мама Ірина Сергіївна.
Шамшур Віталія, молодшого сержанта військової частини А4638. Відзнаку отримують дружина Інна Францівна та син Володимир.
Янченка Олександра, солдата військової частини А4594. Відзнаку отримує син Артем.
Відзнакою за заслуги перед Звягельським районом посмертно нагороджено 30 героїв.
В цей день ми згадуємо всіх героїв різних поколінь, які в різні часи боронили нашу землю від ворогів. А особливо в цей день ми згадуємо і повинні пам'ятати всіх наших героїв, які віддали життя в російсько-українській війні. В цей день ми дякуємо всім нашим захисникам, які день і ніч боронять нашу державу проти російського агресора.
Щорічно в цей день ми відзначаємо всіх героїв, які у всі часи, починаючи з січових стрільців, козацької доби, славетних воїнів Української повстанської армії. І так сталося, що сьогодення. Всіх тих, хто в різні часи захищав і боронив нашу державу. В цей день ми схиляємо голови перед всіма родинами, дякуємо за подвиг ваших чоловіків, синів.
З нагоди Дня Героїв за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сьогодні посмертно нагороджуються герої, які загинули в результаті ведення бойових дій відзнакою району за заслуги перед Звягельським районом. Відзнаки вручають родинам цих військовослужбовців. Старшого лейтенанта Борисова Сергія,
Сержанта Бочковського Романа,
солдата Василенка Сергія,
солдата Голуба Андрія,
матроса Жука Олександра,
молодшого сержанта Завистовського Михайла,
старшого солдата Загривого Степана,
молодшого сержанта Зандера Валерія,
солдата Канарського Андрія,
солдата Карпільова Костянтина,
старшого сержанта Котяша Юрія,
капітана Кочетова Олексія,
Солдата Кочубея Олександра.
Молодшого сержанта Кравченко Віталія.
Старшого солдата Крапівницького Руслана.
Молодшого сержанта Лося Сергія.
Молодшого сержанта Макарчука Сергія.
Солдата Непши Михайла.
Солдата Ониськова Миколи.
Старшого солдата Остапчука Дмитра.
Старшого солдата Рогальчука Олександра.
Молодшого сержанта Рудюка Олександра.
Молодшого лейтенанта Симури Олександра.
Сержанта Сімончука Валерія.
Штаб-сержанта Сліжинського Івана.
Старшого солдата Струкова Валентина.
Рядового Тенянка Сергія.
Майстер-сержанта Хвоста Михайла.
Старшого солдата Цофаля Миколи.
Солдата Яковчука Віктора.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебессі вогняні гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити. Хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.